Всім привіт! Сьогодні робимо огляд на гуманітарний сухий пайок армії США HDR меню номер 4. На кожному з таких сухих пайків є напис Food Gift from People of the USA або ж харчовий подарунок від людей США. Такі сухі пайки використовуються у гуманітарних цілях і можуть бути навіть скинуті з літака чи гелікоптера як гуманітарний вантаж. Один такий пакет містить їжі на один день помірного насичення. Тобто, якщо МРЄ, щоб наїстись одній людині за цілий день, треба 3 пакети, такого пакету вистачить одного. Раніше вони були жовтого кольору, але цей колір збігався з одним із видів озброєння, тож люди боялися і не підходили до них, тому змінили б колір. Давайте відкривати. В цьому меню у нас рис з овочами та боби у томатному соусі. Це наша основна страва – боби у томатному соусі. Полуничний джем, який чомусь перелив, рис з овочами, пісочне печиво, арахісова паста, набір аксесуарів, сірники, волога серветка, ложка, Подрібнений червоний перець, сіль, перець, цукор. Дивно, що напоїв нема, навіщо цукор? Суха серветка. Ще у нас тут вівсяне печиво, вегетаріанські крекери та солодкий тарт. Давайте почнемо відкривати з солодкого. Якраз з тарту і почнемо. У нього таке подвійне пакування. Ось так він виглядає. Давайте подивимося, як він всередині. Ось такий він двошаровий. Крекери. Так, крекери буду відкривати ножицями, вони дуже крихкі. Ось такі два крекери. Печиво. Це печиво вівсяне. Трошечки покришилось. Це печиво пісочне. О, ось це зовсім покришилося. Полуничний джем. Ні, давайте на окрему таріль.
Ось таке полуничне. Їх у нас у наборі дві штуки. Арахісова паста. Перейдемо до основних страв. Рис з овочами. Дуже щільний пакет. Ось такий він досить сухий. Але я думаю, після розігрівання справа зміниться. Друга основна страва – боби у томатному соусі. Як бачите, у цьому сухому пайку дві основні страви, багато печива, багато солодкого. Ми вже розігріли наші основні страви. Тепер наші боби виглядають ось так. Більш смачно і поживно виглядають. Рис також розігріли, він зовсім по-іншому виглядає. Ось такий він. Як на мене, недосолений, але у нас є сіль, крекери. Печиво пісочне та вівсяне. Солодкий тарт.
Полуничний джем та арахісова паста. Нагадую, що це був гуманітарний сухий пайок. Ось такий меню номер 4. У наступних відео побачимо ще багато цікавого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами.